Чи не найбільшим викликом в аграріїв є протистояння забур'яненості культур, що вирощують. Складність в тому, що насправді бур'яни дуже сильно дошкуляють. І якщо з ними нічого не робити, вони засмічують, засмічують, засмічують і не дозволяють нормально розвиватися культурам. Є два варіанти. Або це механічне знищення їх, в основному це люди, які роблять прополку, сапають їх. Це доволі дорого, зате екологічно. Є інший спосіб – хімічний. Проте тут не все так просто. Звичайно, гербіцидом покропив і, здавалось би, мало б бути чисто. Та не так стається, як гадається, адже і бур'яни виявляють велику стійкість до багатьох діючих речовин, і їх не просто здолати. Якщо починаєте долати бур'яни якимись іншими діючими речовинами, що не зарегламентовані на тій чи іншій культурі, ви можете спалити культуру і втратити в цілому урожай. Тут потрібні знання і правильне внесення, за якої погоди, яку кількість води підбирати. Це все дуже-дуже великі питання. Але, чому я вам це все розповідаю, є один гербіцид, після якого мені клієнти сказали: «Ва, Валерчик, бомба! Це, це просто бомба! Ти мені дав, капуста чиста! Ондо, жінок, які жінки? Немає нікого, я ондо з колькою ціле літо і в нас чисто!» Ну, багато хто знає, про кого мова. І людина не перебільшує, він справді в захваті, а його шістдесят сім років вже важко чим здивувати. Даний гербіцид можна використовувати по кавунах, огірках, перцю, баклажанах, томатах розсадних, томатах безрозсадних, капуста будь-яка. Е, такі навіть штуки, як базилік, герань. Дуже-дуже багато культур. Але для того, щоб зробити все правильно, потрібно добре читати інструкцію. Тому що цей гербіцид при використанні на капусту можна варіювати внесення від двох до чотирьох літрів. На кавун один і чотири - один і шість. Тому читайте інструкцію, слухайте поради «Ваша грядка», а я показую гербіцид, про який говорю. Це Трифлурекс від компанії Адама. Він працює гарно, ще один його плюс, як при вологій погоді, так і при сухій, при заробітці в ґрунт. Вноситься методом оприскування перед посадкою, під час посадки культури і деколи навіть після. Якщо мова про кавуни, то потрібно зробити це за десять днів. А так в цілому він контролює однорічні злакові та дводольні бур'яни дуже-дуже-дуже добре. І ще одне, він повністю розпадається в ґрунті, його не залишається за один сезон. Він не є небезпечним для культур, які будуть посаджені на наступний рік. Тому трифлурекс можна радити людям, дехто його рекомендує навіть в теплицях. Я не рекомендую, якщо теплиця не розкривається на зиму, і він не буде цей ґрунт промиватися, вивітрюватись. Тобто читайте завжди інструкцію, але візьміть собі на озброєння, ось трифлурекс, він допоможе вам захистити врожай. З агромаркетами «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.